Всім привіт! Сьогодні у нас нове приміщення. Будемо наносити feidal, магію. Зараз подивимося, що за колір. Ну, колір це 15B. Так він виглядає. Зараз будемо показувати, як буде виходити фактура. Так, ми ґрунтуємо стіни під покраску, перший шар буде і потім feidal магія. Ґрунтування происходить також ґрунтовкою feidal. Стіни мають бути очищені від пилу та бруду і ґрунтуємо для зміцнення основ. Так, супер. Далі буде. Наносимо магію кистю на підготовлену стіну. Наносимо без пропусків для того, щоб не було видно підкладочного шару. Те, що пофарбували, його треба наносити без пропусків кистю, а потім кельмою формувати візерунок. У нас є небагато часу, хвилин так, таких хвилин, хвилина є, щоб формувати, бо на даний час температура десь 30 градусів на вулиці, воно швидко сохне. Наносимо обільно, так як матеріал така паста, однорідна паста, яка потім стає. Ну, Міша, продемонструй. Робляться такі мазки вісімками. Можна хаотично, у кого як виходить. Дуже гарно виглядає, краще, ніж обої. І якщо десь повредили, легко цей матеріал реставрувати, заробити якусь царапину. Це перший етап ми робимо. Далі зніму, як воно буде виглядати, коли більше заповнимо стіну об'ємом, що у нас виходить.
Так, продовжуємо наносити магію. Вже остався невеличкий кут. Дуже гарно за счет свого сяйва при різному освітленні воно переливається і з кожного кута виглядає по-різному. Так що непоганий матеріал, називається магія. Всім пока.